Привіт! Рубрика «Таємниці сновидінь». Хочу сьогодні сказати про те, що багато людей з вас мріють бачити пророчі сни. Для того, щоб це з'явилося у вашому житті, я не спорю, це можна пропрацювати, вам можуть снитися пророчі сни, якщо до цього дуже довго готуватися, робити запити і тому подібне, але ви маєте усвідомити про те, що це тяжка ноша. Чи потрібно вам це, чи готові ви до цього. Ви ж не думайте, що вам можуть снитися тільки щось гарне і круте, як ви бігаєте по ромашковому полю, або як у вас там будуть в подальшому мерседеси, там, Гаваї і тому подібне, наприклад. А можуть бути, ну, дуже складні сни, дуже складні попередження. Це може попереджувати як і про загибель близьких для тебе людей, і просто знайомих, і про ось такі пророчі моменти про країну, що може бути далі, і чи готові ви це все винести і перенести на собі. І ходити потім з цим все своє життя, коли ви або сказали людині, або не сказали про це людині. Тобто тут грає багато факторів. Чи готові ви до цього, чи витримає ваша нервова система всю ніч не спати, а потім іще міркувати, чи сказати людині, що її чекає небезпека, чи не сказати. Або якщо ти не сказав це людині, а в неї це трапилось, і ти потім не спиш іще, я не знаю скільки, що ти не попередив її про це. Зверніть на це увагу. Тепер, якщо вже все-таки ви вирішили, що ви дуже-дуже хочете, щоб вам снились пророчі сни, як до цього більш прийти, як до цього готуватися і що можливо зробити <clears throat> для того, щоб якісь кроки назустріч. Значить, якщо ви за собою вже помічали, що колись таке було, то це набагато краще, ну, набагато легше далі це розвинути. Якщо ні, то там, мабуть, складніше буде. Дивіться, по-перше, я наголошую, я постійно про це кажу, заведіть щоденник своїх сновидінь і записуйте і слідкуйте далі, коли збудеться, через скільки збудеться, що збудеться, що означає в вашому саме сні та чи інша обставина. Тому що кожен має трактувати свій сон сам взагалі. Є общі значення, але в першу чергу сам маєш трактувати. Друге, перед сном ви маєте робити собі чистку. Ви не можете в стані стреса отримати потрібний для вас сон. Третє, робити запит перед сном, що ви хочете.